Привіт, я Макс з каналу Loveapple. Е, мої друзі запросили мене в гру до десяти левелів фейсіта, я вирішив це спробувати.
Братан, давай дружити, чо ти, ну, нормальний нікнейм. Ну, мене так називали всі, ну що Іван Пезорван. Сосав, да, сосав.
Hello.
Привіт, я сосав. Hello, team, hello, guys.
Капець ви багаті, пацани, а можна скін подарити?
<laughs>
Це пиздец, дайте мені бабочку.
Бля, ебать нахуй, дайте, дайте пососати.
Бля, ви що? Ви що, з села?
Ми селюки ще ці. Та пацани, що ви гоніте нахуй, їбіть за мене тепер.
Єба. Но.
Сука.
Достойно, достойно.
Пиздец, то в цього теж ножик, блядь. А ти бомж.
Та це пиздец, блядь, а де ти, бомжара дві дев'ятсот? Який ти нікнейм?
Я отут, блядь.
А.
На Б, давай на Б, давай на Б, давай на Б, дуй на... А, ні, похуй, похуй, похуй.
Все, заходим, я пленчу, пальчики, пусти мене.
Знизу, ой, зверху. Або в ямі.
Не обходить.
Або входить, або в ямі.
Ух, єба.
А де?
Я, я, ма...
Та, блядь, не топчи, сука, ти заїбав! Я... Пиздец. Я тут один потію, походу.
Неправда, я стараюсь.
Бля, слава богу, який ти левел.
Єба!
Де нахуй, читер йобаний. Хуя розворот, блядь. Сенса, блядь, триста. На нахуй.
Ба.
Ти читер.
Та тут задроти, тут Рональдо.
Ой, блядь.
А чого ти з пачкою виходиш?
Я не бачив, що в мене пачка.
Єбаш його нахуй.
Я, я тобі два рази казав, що у тебе пачка.
Я, по, я поняв, а я потім просто не знаю, типу, щось завтикав.
Єбаш його. Забув.
Кидайте мені
<laughs>
Так, а, так, а куди я її кину?
пачку, я ніколи перший з пачкою не виходжу. Кидай мені в'їбало крем, плюй мені.
Типу, я хотів шорт пікнути, мій тип дає просто мені в голову.
Кинь фіолетовому, блядь.
Перш. Чорт. Пуль нема, пуль нема.
Смок дам КТ. Нормально.
Він прийшов вже, чуєш?
КТ, упор.
Катає я.
Дайте звук.
Авік, авік, сіті. Там двоє. Два сіті.
Точно? Живе, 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 живе.
Не вмирай, не вмирай, не вмирай.
Відійди. Відійди в сайт. Похуй. Йобаний в рот. Я долбойоб, єбан.
Так я знаю.
Кись, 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 кись.
Брати яйця в кулак і грати, йопте.
Звідки в них стільки хаєшок на цей банан? Вони три банан починають весь час, походу.
Може. Подивіться, скільки хаяшок прилітає.
Єбані двері.
Та й. Що є? Будеш виходити?
Ну давай я вийду, я бачу, забачу на себе.
Давай.
Я, я, я типу бачу.
А, блядь, забайте, на нахуй.
Забрав шорт.
Дайте хоч бомбу, блядь, заплентити.
Блядь, чо ти нахуй?
Один на Б, один на Б.
Лон хавік, не пікай.
Один у нас.
Так і сиди, так і сиди. Дивись право трохи.
Право трохи тут чи право трохи тут?
От так.
Окей.
Але не пікай, просто прицілом дивись.
Добре, а чим вам?
Не в стіну, отак, отак.
А, так, так, так.
Тихіше, тихіше.
Мене не буде, брат. Все, сейвлять, сейвлять. Хорош.
Єбать, я зробив корисно, блядь, я бомбу заплантив.
Хорош! Легенда, брат. Тільки ви... Там мавапа.
Ху, а хуй, що я засадив? Там мені похуй, диви. Окей.
Якби не я, вже б дво- три раунди мали б вигравати.
Last low H P.
А що він тут робить? Побіг на short. На short побіг, таке враження.
Last має бути low, чуєш? Або п'ятдесят H P мінімум.
На нафіг.
А, лоса нахуй,
Хорош, боже, оце
Лошара єбана,
лоха.
красота тільки що була.
блядь.
Красота.
Звідки в чорта взявся, я не розумію.
Оце бомж йобаний, блядь.
Вони всі бомжі.
За псів, я ж сказав пси, я ж сказав пси. Б, А проходять.
Крив.
Смок, смок дали.
Торт.
У нас забеє.
Даю флешку, будемо пікати.
Ще А. Дайте звук.
Там двоє, двоє, бий, бийте, бийте їх.
Забрав, забрав, смоку забрав.
Дайте звук, дайте звук. Один А.
чотири в два. Там вже нема оранжевий.
А не всюди.
А вже є. Окей, грай.
Є, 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 був.
Бомба.
О.
Пачка псе, пачка псе.
Вже є.
<laughs> Вже є, я бачу, що був.
Вже є. Е, спина, library.
О-о-о. Угу.
Блядь, йдіть в сраку. Я б зараз,
Хорош, калаш, калаш, калаш,
Ой-ой-ой, ти
блядь,
калаш.
шо?
запреток накидав нахуй.
Хорош.
Бля, дайте гранату і не стопте, пліз.
Є, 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 є.
Біжить.
Ой-ой-ой, до побачення.
А я нам все встану. Я, в- я все в піту встану.
Ще.
А пачка, пачка.
Два, два, два. Хорош.
Ай.
Найс.
Що, блядь, за хуйня?
Є шанси ще. Хоч одного. Все, почекай на мене. Дефіза я в тебе.
За тройкою, за тройкою.
Ага, там авік. Я можу вийти, не вмерти?
За
Не можеш.
Хорош.
тройку last авік. За, за тройку авік.
Йдем тоді через двоє, через це. Через ця. В мене є хаєшка.
Давай. Він був за тройкою, пес. Може
Даю хаєшку.
Синій грай, синій грай.
бути вниз.
Хорош.
Хорош, боже, легенда.
Рево!
Авік візьми, може.
Та пиздець я попуск нахуй, мене вбивають як духа йобаного.
Мені на mid. Двоє секунд, двоє секунд. Ой, точніше mid.
О, це ви блочите, піздець, пацани.
Даю smoke. Да, від, від, мені на long дали, short може бути. Оранжевий акуратно.
Угу. Можу прокинути short. Ой, smoke.
Short же є.
Апси я теж, апси чути теж. Флешка.
Апси, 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 short, це похоже на А.
А все, а все багато, а все багато.
Стягуйся, с- дропни смок, стягуйся.
Хорош, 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 хорош.
За машиною.
Дропни смок, стягуйся швидше.
Short.
Бать, я впав, сорян. Апси може бути ще, мені кажется.
Long maybe. В лонгу може бути, пацани.
Один на, на Б. Єбать, я.
Бля, ну як ти вмирає?
В, в сайті таке враження, що.
Сайт або піт, сайт або піт.
Там? Під чи там?
Тоже може бути. Да, давай, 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 давай.
Дві.
Сайт. Ніхуя.
Грайте.
Піт, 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 або пси.
Є, б- да.
Зліва, зліва, тюрма, тюрма.
Сайт, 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 сайт. А, єбать.
Хорош.
Хорош.
Хорош, пацани. Єбать сильний рево.
<laughs>
Бля, пиздец, пацани, мене так в житті хуйово не вбивали, що це за хуйня? Ти просто дає флешку.
Та я не знаю, ти, ти помиляєшся піздець. Ти, ну, типу, жорстко помиляєшся.
Він просто дає нахуй флешку і виходить в смок до флешки і їбе мене.
Я авік. А, нема? Я одного.
Short може бути, пацани.
Добре.
Може, short може пройти.
Ззаді тебе там, да, да, да.
Maybe short.
Добре.
Я все, бомба, бомба, пачка,
Пачка.
Short, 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 пацани, short.
пачка пси, пачка пси.
Шорт був.
Хорош.
Пачка пси в мене. В мене були кроки.
А де вони? Бомжики.
Були кроки в мене.
Я long дивлюся. Акуратно, а- арка, арка, акуратно.
У мене. На шорту. Один.
Я забрав, я long забрав, long забрав.
Апси, апси, апси виходить, апси виходить, апси виходить.
Всі, всі short. А всі short.
Low, low H P, пси. Last десь mid був.
Впала пачка.
Short.
Не воюй.
Він low H P.
Мінус п'ятдесят.
Дуже, дуже low.
Мінус п'ятдесят, я думаю, там не low.
Вийдіть на low.
Я думаю, мінус п'ятдесят.
Так, ну мі- мінус, мінус п'ятдесят. Попробуй калаш якось взяти. В сайті, в сайті. Чуєш, в сайті. Прям в центрі сан. Ставить пачку.
Не флуть, не флуть, він чує.
Чую, чую.
Кіти на шорту, якщо що. Ну, в голову попадеш, то вб'єш.
<laughs> Порадував його.
Друже, блядь, ну.
Пиздец.
Якщо long закрили, стягуйся сюди.
Стріляю.
Short.
На
Виходять, виходять.
Кинув.
Двоє,
шорт, шорт двоє.
Може перекинув.
двоє, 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 двоє.
Ні, перекинув.
Дай звук.
Я на.
Хорош.
Пачка.
Оранжевий, йди, помахелпуй.
Не так,
У мене вісім хп.
В сайті, пацани. В сайті
Тож то не хелпуй,
Артем, ти тут?
і lower pit.
забій хуй.
Lower pit і сайт.
Артем.
Дай по-
Це
Попробуй поміняти gun.
авік!
lower pit,
А,
Я тобі авік дам.
блядь.
вийшов, вийшов, вийшов.
Раді.
Як воно не попадає? То ти йдеш?
Да.
Іди нахуй.
Пиздец, тут флешка світався.
Дав фолена.
Банан вийшов.
Ба пизда.
Пацани, всі вас, всі вас, всі вас.
Сука.
Ша, ша, ша.
<clears throat> Хорош.
Іди нахуй просто уйобище єбане.
Ай, блядь, короче.
За тройкою. Там двоє. Два за тройкою.
Може КТ бути, да, КТ є. Ладно, забий.
Ебать інфа нахуй.
Бля, ну відчувалось ніби два. Типа, хуй його знає. Мінус одне ело, похуй. Поїбати.